Організм необхідними речовинами і не потрібно вживати різні БАДи і різні вітаміни. Цей овоч багатий на клітковину, а значить і калорій в ньому дуже мало. Це робить його ідеальним продуктом для схуднення. Завдяки особливій речовині стиролу огірки допомагають контролювати рівень холестерину. Фермент ерепсин, який можна знайти в огірках, здатний покращити травну систему. За допомогою води з організму виводяться шлаки, токсини, а ще й очищається кров. Огірковий сік рекомендовано пити хворим на виразку шлунка, гастрит. Цей овоч допомагає підтримувати рівень сечової кислоти в організмі, а тому нирки залишаються здоровими. Огірки контролюють діабет, тому що здатні знижувати рівень холестерину. В огірках присутній мінерал діоксид кремнію, завдяки якому нігті та волосся виглядають здоровішими. Завдяки цим овочам можна слідкувати за здоров'ям ясен, а ще вони допомагають позбутися головного болю. Огірки можуть вирішити різні шкірні проблеми, зокрема екзему Давуда. Їх використовують для схуднення. Їх використовують, друзі, для усунення неприємного запаха з рота. Для цього шматочок огірка кладуть під язик. Завдяки великій кількості фосфору огірки підтримують гормональний баланс. Також дуже, як ми вже зрозуміли, дуже велике значення для зволоження організму. І не раз е, рекомендують, я сама також роблю різні маски для обличчя. Просто натираю огірок, просто намазався огірка, якщо немає часу посидіти з натертим огірком на обличчі п'ятнадцять хвилин. Можна просто натерти огірок, покласти оцю кашицю на обличчя, накрити якоюсь марливою тканиною і посидіти так п'ятнадцять-двадцять хвилин. Можна покласти шматочки огірка на очі, також відпочивають очі. Зволоження організму дуже важливо споживати достатню кількість рідини, особливо в спеку. Однак джерелом води можуть стати не лише напої, а огірки – це ідеальні овочі для зволоження, адже вони містять дев'яносто п'ять відсотків води. І також ці овочі допомагають у боротьбі з прищами, оскільки вони позитивно впливають на травлення та позбавляють закрепів. Прищі починають зникати.
Огірки також проти раку. До їхнього складу входять поліфеноли та лігнани, які допомагають знизити ризик захворіти на деякі види раку. Зокрема, це стосується раку шийки матки та молочної залози. І так як ми сказали, що схуднення та позбавлення зайвої ваги, огірки тут стоять е, лідери, лідер в цьому. Через велику кількість клітковини та води огірок допомагає контролювати вагу. А ще ці овочі довго перетравлюються, тому ви довше залишаєтеся ситими, тобто не хочеться їсти. Однак варто пам'ятати, що наче серце огірки їсти не можна, тому зранку краще скроплювати їх невеликою кількістю лимонного соку. Також огірок забезпечує міцність кісток завдяки великій кількості вітаміна К, який необхідний для того, щоб кальцій краще розподілявся в організмі. Щоденне вживання огірків захищає від переломів кісток та навіть допомагає провести профілактику остеопорозу. Ось як багато чудового ми узнали про огірки. Тому, друзі, як, як я і казала вам, їмо огірки. Хто